Ну а просто зараз ми сфокусуємося на Чернігівщині. Як раніше повідомляли, Чернігівська область отримає понад двісті сорок чотири мільйона гривень на відновлення.
І що наразі із пошкодженими або зруйнованими будинками на Чернігівщині та як взагалі освоюють кошти, які виділять, про це нам розповість прямо зараз Костянтин Мегем, заступник начальника Чернігівської ОВА. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, зі святом.
Навзаєм.
Навзаєм.
Пане Костянтине, трішки розпочнімо з, з цифр. От яка кількість житла все-таки пошкоджена внаслідок бойових дій на території області, якщо можна мовитися і про багатоповерхівки, і приватні будинки?
На Чернігівщині пошкоджено більше десяти тисяч житлових об'єктів. Якщо говорити про приватні будинки, це дев'ять тисяч двісті будинків. Якщо по багатоквартирним, то це більше тисячі житлових будинків.
Так, і якщо можете сказати, які громади найбільше на Чернігівщині зруйновані, що більше постраждало?
І найбільше зруйновано, звичайно, це Чернігівська громада, тому що саме навколо міста Чернігова відбувалися активні бойові дії, а також громади, які знаходяться поряд, це Киселівська громада, Киянська громада, Новобілоуська, тобто ті, які прилягають до міста Чернігів. І, на жаль, найбільші збитки саме там.
Більше про запобіжні заходи тоді з вами поговоримо. От які програми із відновлення житла, житла от пошкодженого внаслідок бойових дій, вже діють на Чернігівщині?
Зараз запустилась урядова програма «єВідновлення». Відповідно, у нас вже створено тридцять вісім комісій, які опрацьовують подані заявки від громадян. Зазначу, що таких заявок вже надійшло більше однієї тисячі двохсот. Комісії включились в роботу і наразі маємо <clears throat> позитивний результат по тридцять одній заявці, але крім урядової програми, звичайно, нам досить потужно допомагають і міжнародні донори, і волонтерські організації, благодійні фонди. Якщо говорити про відновлення житла, то їх у нас працює більше чотирнадцяти таких організацій потужних, які займаються як і ремонтом, так і встановленням модульних будиночків, каркасних будиночків на території домогосподарств мешканців.
Чи рахували, скільки загалом треба коштів, щоб повністю відновити все житло?
Ну, за орієнтовними даними ми маємо цифру в дев'ять мільярдів гривень. Ну, але ж це ще потрібно рахувати, тому що це орієнтовні збитки, які завдані.
Ми озвучили цифру, так, понад двісті сорок чотири мільйони гривень. От, і ви сказали трішки про заявки. От якщо, наприклад, кількість заявок буде, ну, надмірною, то як ви будете визначати пріоритетність із відновлення?
Там лише є питання по тому, що заявок не може бути забагато, є питання по сумі компенсації, яку отримають громадяни. Тобто там є межа у двісті тисяч гривень, це якщо говорити саме за пошкоджене житло. По пріоритетності це вже громади визначають, які в першу чергу заявки такі обробляються.
Так, а що буде відновлюватися найперше? Чи є, ну, якийсь там все ж таки визначений алгоритм, хто найперше буде отримувати ці кошти? От як громади визначають?
Дивіться, це суто вони мають керуватися чинним законодавством і дивитися по соціальному статусу громадян, які звертаються до них. Звичайно, це мають бути малозабезпечені категорії населення, а також сім'ї, родичі тих чоловіків, які приймають зараз активну участь в обороні в Україні. Відповідно, якщо ми говоримо про житло, яке в подальшому <clears throat> будуть отримувати громадяни за те, яке в них знищене, то там теж є певна пріоритизація, яка затверджена чинним законодавством.
Трішки ще поговоримо про співфінансування і звідки будете залучати кошти, тобто це може бути, можливо, закордонні донори, благодійні фонди, чи то бюджети. Чи розглядали вже це питання?
Звичайно, у нас у минулому році наші міжнародні партнери досить сильно допомагали. Хочу відзначити це і уряд Франції, і уряд Латвії, уряд Німеччини. І в цьому році в нас є плани на те, що вони теж будуть нам допомагати. Це і французька сторона вже оголосила, що буде виділяти кошти, в тому числі і на Чернігівщину. Латвійська сторона, уряд уже прийняв рішення про виділення коштів на відбудову соціальних об'єктів. Тобто ця робота продовжується і завдячуючи міжнародній підтримці ми маємо позитивні результати в даному напрямку.
Я пропоную трішки так от резюмувати, що взагалі от станом на сьогодні ви вже встигли зробити у цьому напрямку.
Ну, <clears throat> якщо говорити по житлу, то у нас вже близько трьох з половиною тисяч відновленого житла. Це близько дев'ятисот багатоповерхових будинок і дві з половиною тисячі приватних будинків. В процесі відновлення зараз перебуває півтори тисячі об'єктів. Крім того, у нас до кінця літа, я думаю, відкриється модульне, модульні, модульні будинки в місті Чернігові, які збудовані за підтримки Міжнародного Червоного Хреста. І там люди отримають сто дванадцять квартир. Зараз відбувається будівництво модульних будинків по різним громадам, які я вже зазначав. Це завдяки міжнародним партнерам. Це і Куликівська громада, і Киселівська громада, Киїнська громада в перспективі. Тобто робота проведена досить серйозна, але ще ми розуміємо, що цієї роботи досить багато і в цьому році буде. Ну і, звісно, хочу відмітити, відмітити е, що у нас село Ягідне підпало під комплексне відновлення, програму комплексного відновлення.
Дякуємо вам.
Відповідно, там повністю все село, це, якщо не помиляюсь, сто сімнадцять будинків теж планується відновити в цьому році.
Ми вам дякуємо за інформацію. До нашого ефіру доєднався Костянтин Мегем, заступник начальника Чернігівської ОВА.
І